B M W F тридцять три. Причина звернення – проблема з геометрією даху. Як бачите, тут зазор і тут зазор. Так вона закривається. В направляючі замків не попадає дах. Ось тут. Будемо зараз регулювати. Міряємо діагоналі, щоб зрозуміти, чому дах не влазить в свій проєм. Так, бачите, да, де? І міняємося. От. Як бачимо. А діставати вона має ось тут до цієї крапочки. Бачимо розбіжність десь е, майже в два сантиметри в діагоналях кузова. Відповідно, відповідно, прямокутний дах навряд чи вставиться в паралелограмний проєм кузова. Те, що неможливо вирівняти регулюванням, вирішує бормашина. B M W F тридцять три. Що було пороблено? Перше, ми відрегулювали положення даху, тому що дах не закривався сам по собі без допомоги рук, закривався з перекосом, підтягувати потрібен був асистент для процедури закриття даху. З асистентом закривати дах на такій машині не солідно. Відповідно, була задача відрегулювати дах, щоб він закривався сам. Але ускладнюючим фактором тут виявилось те, що в кузові не зовсім після кузовних робіт, не зовсім геометрія в порядку. В проємі даху, назвемо його так, різниця в діагоналях склала півтора сантиметри. Півтора сантиметри – це досить багато для такого складного механізму, як жорсткий дах. Скажімо так, на м'якому дахові, може, це б і не було помітно, на жорсткому кожен стик, кожне з'єднання відразу робить помітним цю проблему. Відповідно, ми відрегулювали максимально положення всієї системи даху, щоб вона попадала куди треба. Потім прийшлось розсверлювати в замочках відповідні е, отвори, які крюки направляючі е, попадають, тому що на штатних отворах, е, на жаль, неможливо було, щоб дах попав куди треба. Крім того, прийшлось розсверлювати, регулювати положення склопідйомника заднього. Там також не хватало заводського діапазону. Тут кріплення склопідйомника, ми їх розсверлили, і скло тепер коректно попадає куди треба, бо інакше воно йшло не туди. Крім того, тут традиційна для цього кузова була проблема з задніми дренажами. Дренажі, які сховані під порогами, вони були забиті. Водичка накопичувалась в задніх крилах, булькала і довго після дощу стікала потім калюжі під машиною, а всередині кузов гниє. Відповідно, зняли пороги, прочистили дренажні канали. Дах закривається з кнопочки, без асистента. Дренажі працюють як треба. А, відрегулювали ще датчик багажної полички, який також не завжди ставав на місце, і з-за того виникали збої в роботі даху, він міг зупинитися всередині циклу, що також не дуже приємна опція. І зараз покажу вам, як він функціонує. Все закрилось з кнопочки.